На нашому каналі вже стало доброю традицією переглядати ігри, які можуть на нас очікувати у наступному році. По-перше, мені цікаво почути вашу думку, тому обов'язково залітайте у коментарі. А по-друге, це демонструє, як, скажімо так, йдуть роки, хоча мені здається, що я канал створив буквально вчора. На жаль, на перший погляд здається, що наступний 2024 рік не надто соковитий на різноманітні гучні релізи. Проте це не так, і в цьому відео я вам продемонструю особистий топ проєктів, на які я чекаю. А ви, в свою чергу, діліться своїми найочікуванішими іграми в коментарях. Окрім того, я вже випустив відео про маловідомі, але дуже цікаві проєкти. Його теж можете подивитися. А ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. У минулому відео, в якому я розповідав про свій топ бажаних ігор у 2023 році, я розпочав із другого сталкеру. Як би це не було смішно та прикро одночасно, але топ найочікуваніших ігор вже наступного 2024 року я теж буду починати із S.T.A.L.K.E.R. 2 Heart of Chornobyl. Проте цього разу здається, що реліз повинен відбутися досить скоро, адже розробники в своїх останніх відео зазначають, що планують реліз колись у першому кварталі 2024 року, а це січень, лютий та березень. Є підозра, що це буде саме березень, але під великим питанням і чергова зміна дати виходу. Хоча, дивлячись на настрої гравців, вони готові почекати, аби отримати дійсно крутезне продовження улюбленої серії. Сподіваюся, ГСК зможуть його зробити. Коли я вперше познайомився із всесвітом The Wolf Among Us, я був неймовірно сильно вражений. Я відношуся до категорії людей, які не читали комікси серії Fables від Біла Віллінгема. Тому моє перше знайомство було із максимально щирим здивуванням і неймовірним бажанням досліджувати цей всесвіт. Дія першої частини розгортається у 1986 році. Грати нам доведеться за сірого вовка на ім'я Бігбі, і він знаходиться серед інших казкових персонажів, які мають людський вигляд, через те, що їм довелося жити серед людей. Проте вони змогли створити своє маленьке містечко під назвою Фейблтаун. Головний герой виступає місцевим детективом, якому на плечі впаде досить серйозне та заплутане розслідування. Нуарний лоск, похмура атмосфера роблять вашу пригоду дуже стильною, а цікавий сюжет захоплює. У 2024 році гравці врешті-решт повинні отримати продовження і, сподіваюся, Telltale не підкачають. А знаєте, який подарунок геймеру сподобається на 100%? Звісно ж, це ROG Ally, коли ти матимеш змогу грати в улюблені ігри будь-де, а не тільки за своїм ПК. Адже колекція улюблених проєктів у вас буде завжди під рукою. Steam, EA App, PC Game Pass, Epic Games та багато інших мають підтримку цієї портативної консолі. А ROG Ally здатна запускати абсолютно всі проєкти, які ви знаєте і маєте, тому що на борту цієї крихітки знаходиться процесор AMD Ryzen Z1 Extreme у максимальній конфігурації, а допомагає йому графічне ядро RDNA 3. І плюсом до всього цього це 7-дюймовий дисплей з частотою оновлення у 120 Гц. Поспішайте, тільки до 31 грудня ви можете її придбати за спеціальною ціною у 29 999 гривень. Посилання для вашої зручності я залишу в описі.
Гра, яка одразу привернула увагу своїм сеттингом, світ, який втомився від того, що роблять люди, від їх невгамовної індустріалізації та вирішив окутати себе холодом, зробивши життя людей просто нестерпним. Проте люди вміють виживати у надскладних обставинах. Щось подібне сталося і цього разу. Наша блакитна кулька починає потроху замерзати, і людство починає шукати нові місця, де можна побудувати різноманітні міста. Окрім того, аби не замерзнути, нові споруди люди починають будувати навколо величезних генераторів, які працюють завдяки кам'яному вугіллю, спалюючи його у своїх велетенських печах і тим самим забезпечуючи приємну теплу температуру навколо себе. Ваша задача – розбудувати місто із своєю ідеологією, цілями та не дати замерзнути генераторові. Дуже цікавий та глибокий геймплей сподобався величезній кількості гравців у всьому світі, тому продовження не змусило себе довго чекати. Frostpunk 2 повинна побачити світ колись у 2024 році. Останнім часом Японія полюбилася гравцям. Тенденція розпочалася із ексклюзиву PlayStation під назвою Ghost of Tsushima, а продовжиться таким проєктом, як Rise of the Ronin. І що цікаво, він теж буде ексклюзивом Sony. Дія майбутньої гри буде розгортатися наприкінці 19 століття, останні роки правління Едо. Ідея буде крутитися навколо того, що за того періоду Японія була досить закритою країною, яка ніяким чином не впускала до себе західний світ. Про це, до слова, цікаво написано у книзі «Тисяча осеней» Якуба Дезута. На фоні цього в країні розпочинаються міжусобиці. Якраз колись у цей період і буде подорожувати наш головний герой, якого ми будемо створювати на початку гри. Судячи з трейлерів, які нам продемонстрували розробники, на цьому етапі все виглядає дуже цікаво, колоритно і з амбіціями. Сподіваємося, у розробників релізниться крутий проєкт. До слова, дата виходу – це 22 березня 2024 року. Також хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку. Дякую вам, це мотивує і надихає. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Хлопці, ваші внески дуже потужні та стабільні. Щиро вам за це дякую. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався цей контент, то можеш його підтримати та стати спонсором, або закинути одноразовий донат. Посилання буде в описі. Але робіть це, якщо є така можливість. Першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Місце в цьому топі ця гра посіла скоріше авансом, адже якогось монолітного геймплею гравці не побачили. Все опирається виключно на обіцянки розробників та CGI-трейлери із маленькими вкрапленнями демонстрації світу, засобів пересування та уривків чогось. Мова йде про Dune Awakening. Хоча якщо уявляти гру за цією франшизою, то чомусь це точно повинен бути проєкт у жанрі RPG з великим відкритим світом тощо. Проте розробники заявили, що Dune Awakening – це, увага, виживастик, що добряче так сколихнуло ігрову спільноту. Проте, коли починаєш уявляти простір, в якому можуть розроблювати щось розробники, здається, що це досить крутезна ідея, але говорити про щось поки дуже рано. Чекаємо на геймплей та хоча б на якесь розуміння того, що на нас буде чекати. Реліз колись буде, розробники не розголошують, але потенційно у 2024 році.
Не знаю чому, але цей проєкт мене зацікавив. Досить сміливий, так, не з супер інноваційним сеттингом та ідеями, проте виглядає досить непогано і здається, що грати в це буде прикольно. Мова йде про Outcast New Beginning, реліз якої заплановано на 15 вересня 2024 року. Дія гри буде розгортатися на планеті під назвою Адельфа. І так, це продовження гри далекого 1999 року. Головного героя звати Катер Слейд, і він буде допомагати місцевим мешканцям позбутися неволі, за що вони його будуть нагороджувати різноманітними вміннями, наприклад, завдяки яким ми зможемо запросити допомоги місцевих тварин під час бою. Виглядає як нещодавній аватар, проте із правильним геймплеєм і відсутніми форпостами, які потрібно зачищати. Дуже хочеться в це пограти. Цього разу в нас ще один виживастик під назвою The Alters від польських хлопців та дівчат із 11-Bit Studios, які подарували нам величезну купу досить крутезних проєктів, серед яких This War of Mine. The Alters не стає виключенням і теж намагається зацікавити гравця своїм сеттингом. Так, це виживастик, виживастик на невідомій планеті, на якій окрім нас нікого немає, проте головному герою, якого до слова звати Ян Дольський, повинен створювати альтернативні версії себе, але вони мають свої особливості. І, як зазначено, сильні та слабкі сторони. Це тобі не марсіанин, який сам картоплю саджав, але ідея здається цікавою. Чекаємо на реліз колись у 2024 році. GTA у всесвіті зоряних війн. Погодьтеся, це звучить дуже і дуже крутезно. Саме чимось подібним наразі займається Ubisoft. Назвали вони свій проєкт Star Wars Outlaws. Причому ми одразу можемо сказати, що та ну, це ж Юбік і знову якийсь шлак буде. Не поспішайте робити висновки. Розробкою Star Wars Outlaws займається студія під назвою Massive Entertainment, а ці хлопці та дівчата із Швеції спромоглися подарувати ігровій індустрії такі проєкти, як Far Cry 3 та серію The Division. Тобто досвіду в них досить і досить багато. Цього разу вони намагаються його реалізувати у проєкті по зоряним війнам. Грати нам доведеться за злочинницю на ім'я Кей Вес. Дія розгортатиметься між п'ятим та шостим епізодами, а світ буде цілком відкритий. Судячи з геймплейного відео, яке нам встигли показати, як мінімум графіка виглядає напрочуд чудово і класно передає атмосферу відомої франшизи. Старенький Snowdrop ще може вражати. Але багатьох зацікавила система розшуку, яку одразу порівняли із зірками з GTA. Коли героїня виходить із кафе, її обличчя показують по телевізору, і одразу з'являється напис, який говорить нам про розшук. Чи це заскриптований момент, чи частина геймплею у пісочниці, невідомо. Проте сподіваюся, що розробники знають, що роблять. Реліз колись у 2024 році. Я впевнений, ви на це чекали. Здається, що Ubisoft нарешті зможе випустити цей шедевр під назвою Skull and Bones, який розробляється вже неймовірну кількість часу. Анонс взагалі відбувся в далекому 2017 році. Тоді всі такі були: "Вау! Це як у четвертому Асасині, тільки повна концентрація на кораблях, їх керуванні та морських битвах. Але з того анонсу пройшло дуже багато часу. Але юбіки врешті-решт змогли. Після купи переносів нам відома дата релізу. Це 16 лютого 2024 року. Але принаймні поки нам про це говорять. Адже невідомо, можливо, видавець знову захоче щось доробити і змінить дату виходу. Але поки орієнтуємося на лютий, а там видно буде. Чекаєте на цей проєкт? Офіційно дати релізу цього проєкту поки не існує, проте величезна купа журналістів та інсайдерів сходяться на тому, що побачить світ ця гра колись у 2024 році. Мова йде про Arc Raiders від Embark Studios. Загалом Embark дуже цікава студія, адже вона була сформована із колишніх працівників DICE, які робили ті старенькі Battlefield, які так обожнювали геймери. Наразі вони займаються розробкою двох ігор. Перша з них вже побачила світ та релізнулась у Steam, а саме The Finals, яка мені неймовірно сильно сподобалася. І я зробив відео із своїми першими враженнями. Другий проєкт поки знаходиться в активній фазі роботи. Раніше Embark хотіли створити, увага, PvPvE Extraction Shooter із вкрапленням кооперативу. Проте стало відомо, що від останнього вони врешті-решт вирішили відмовитися. Поки ті трейлери та геймплей, які встигли побачити гравці, свідчать про те, що це дійсно ті самі розробники, які подарували нам серію Battlefield, і цього разу весь свій досвід вони вирішили викрутити на максимум. Сподіваюся, це буде неймовірний проєкт. Також багато хто сподівався, що Insomniac Games випустять у 2024 році свою Marvel's Wolverine, адже вона розроблялася паралельно другому Спайдермену. І об'єктивна дата релізу повинна була бути колись у наступному році, навіть деякі журналісти це підтверджували. Проте нещодавній злив студії розробника свідчить той факт, що гру про Росомаху ми побачимо у 2026 році. Хоча завжди потрібно сподіватися на краще. Викид інфи викидом, але реальність може бути трохи іншою. Тому чекаємо на офіційні дані. На цьому відео добігає кінця. Дякую, що подивилися. Які проєкти чекаєте особисто ви у 2024 році? Пишіть у коментарі. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.